У столиці Республіки Латвія двадцять сьомого — двадцять восьмого травня відбувався міжнародний саміт дронів. Присутніми на ньому були глава уряду Латвійської Республіки, міністри оборони Латвії, Нідерландів, а також інші високі представники країн-союзниць. Як ми знаємо, саме дрони на сьогоднішній день є основним засобом ураження на фронті. Тож від кількості, а також якості дронів, які отримують Збройні Сили України, багато в чому залежить стабільність фронту, а також ситуація на найближчий рік. Як наголосив у своєму виступі перед журналістами президент України Володимир Зеленський, він вважає, що війна триватиме як мінімум до червня дві тисячі двадцять шостого року. Тож постачання в Збройні Сили України дронів від наших країн-партнерів є критично важливим для Зе Се У. Ми поспілкувалися із багатьма провідними компаніями в світі, виробниками систем дронів. Причому ці дрони представляють собою найсучасніші розробки. Це як ударні дрони, розвідувальні, так і морські, і в тому числі наземні роботизовані системи. Із зрозумілих причин багато інформації змушено залишитися поза кадром, адже російські спецслужби ніколи не сплять. Втім, нам вдалося поспілкуватися із представниками одразу кількох компаній-розробників зброї, як з України, так і з країн-партнерів. І ще більше ми поспілкувалися із латвійською молоддю, тими, хто, можливо, вже завтра сам обере для себе фах оператора дронів, і запитали їх, чи вважають вони, що Росія одного разу може напасти на НАТО і де вони бачать своє місце в майбутньому.
Ми почали обговорювати цю маленьку штуку. Ти сказав, що її абсолютно неможливо відстежити, бо вона зроблена з пластику.
Ти сказав, що це так, поліетилен. Воно з'явиться, не знаю, як колода, що пливе у воді, або щось подібне на радарі.
It is, yeah, polyethylene. Uh, so uh, basically, yeah, for, for the radar, uh, it's almost invisible.
Це, це ще один момент. Але найкрутіше те, що його швидкість удару е, е, майже сто кілометрів на годину, так, і корисне навантаження до чотирьохсот кілограмів, правильно?
Uh, it would come up as, I don't know, as a log floating in the water or something on the radar. So that's, that's another thing. But uh, the most awesome thing is that uh, its strike speed is uh, near one hundred kilometers an hour.
Тож можна завдати багато шкоди. Також у нас є програмне забезпечення для виявлення цілей.
Yeah, and useful payload up to four hundred kilo kilograms.
Ми можемо точно визначити ціль, у яку потрібно влучити, і воно може робити це автономно.
Right. So you can do a lot of damage.
Тобто на борту також є чимало розумних систем.
Also, we target acquisition software. We can, uh, we can uh, pinpoint the exact target that they, it has to hit, and it can do it autonomously as well.
Але наша перлина є це наш безпілотний надводний апарат. Так? Це повністю модульна система, вона дуже тиха, має дуже-дуже низький рівень шуму у воді.
So there, there, there are quite a few smart systems on board there as well. But our crown jewel is our uh, unmanned surface platform.
Корпус спроєктований із використанням стелс-технологій для відбиття радару, радіохвиль і радарного сигналу.
Right. It's a fully modular system. It's so quiet.
Тобто це З цього боку він уже майже невидимий у воді. Другий аспект – це надводний борт, тобто висота над поверхнею води становить приблизно лише шістдесят сантиметрів. Тож він дуже-дуже низький у цьому плані. Навіть у спокійному морі з невеликими коливаннями хвиль це все. Це робить його буквально невидимим для радара. Двигуни розташовані глибоко всередині корпусу, тож вони також термічно ізольовані. Тепловий слід мінімальний. Але тепер перейдемо до найцікавішого. У нас є інтеграція важких торпед.
Тобто я бачу, що він використовує торпеди?
Саме так. Важкі торпеди.
Скільки можна взяти на борт?
Він може нести одну важку торпеду, але це важка торпеда призначена для того, щоб знищити будь-яке судно. Будь-яке судно, фактично. Так, ми підключили дрон на тросі для збільшення дальності розвідки, спостереження або збору розвідданих, якщо хочете. Є можливість встановлення бази для розгортання морських мін, а також ми розробляємо автоматичну зенітну турель з кулеметом калібру п'ятдесят для нього. Тобто, по суті, він також буде виконувати функцію системи протиповітряної оборони ближньої дії. І ми вже почали обговорення щодо встановлення невеликих зенітних ракет, які запускатимуться з палуби. Тож це справді те, чим ми дуже пишаємося. Він може проходити до двох тисяч морських миль, тобто це понад три тисячі кілометрів на одному повному баку, або перебувати в морі тижнями автономно. Тож це надзвичайно захопливий продукт, і ми вже привернули величезну увагу з боку військово-морських сил країн басейну Балтійського моря. І у найближчі кілька місяців очікується ще кілька цікавих подій, зокрема щодо перемовин з Україною.
Ми бачили, що російський Чорноморський флот останнім часом діє дуже агресивно, особливо проти Естонії. Складається враження, що серед членів НАТО бракує політичної волі, як реагувати на російську агресивність. Що ви думаєте з цього приводу, якщо Росія стане ще агресивнішою, не лише погрожуючи військовими літаками, а й захоплюючи судна? Як ми бачили нещодавно, одне судно, яке вийшло з одного з естонських портів, було захоплене росіянами. Що ви думаєте про це, якщо Росія продовжить таку практику? Чи буде якась військова відповідь з боку НАТО?
З боку НАТО обов'язково має бути стримування. Звісно, це моя особиста думка, але ми повинні мати спроможність це зробити. На даний момент, на мою думку, наша присутність навіть у Балтійському морі недостатньо велика. Тому і з'являються ці чудові речі. Країни Балтійського моря вже поінформовані про цю спроможність. Наша платформа зможе здійснювати моніторинг підводної інфраструктури за допомогою підводних сонарів, а також невеликих підводних човнів з дистанційним керуванням, які перебувають на борту.
Так,
Ми розробляємо цю спроможність, зокрема для боротьби з російським тіньовим флотом та їхньою гібридною війною, яку вони ведуть у басейні Балтійського моря.
Радий вас бачити, пане Яніс. Отже, ми бачимо тут кілька прикладів вашої продукції. Це морський дрон. Вам доводилося використовувати його на полі бою?
Не цей. Цей тестували в Балтійське море.
Зрозуміло.
І різниця в тому, що Балтійське море набагато складніше, бо хвилі там коротші. Так. Через це складніше утримувати стабільність. Але його вже протестували. А ось другий катамаран вже використовувався українськими силами. І це сталося нещодавно. Минулого тижня ми доставили другий. І, як я вважаю, він уже використовується в бойових умовах і доведено, що він успішний. Звісно, його переважно застосовують для логістичних місій, але, як ви знаєте, логістика іноді важливіша за самі бойові дії.
Яка вантажопідйомність цього сі-дрона?
З логістичної точки зору, сі-дрон насправді може перевозити до п'ятисот кілограмів.
п'ятсот?
Так, і це
Багато.
Він має електричний двигун і дуже тихий. Це також підвищує швидкість, і він може працювати до двадцяти годин. А цей, звісно, дуже швидкий, бо має водометний двигун і може перевозити до двохсот кілограмів вантажу.
Так.
І потім ви можете доставляти вантаж на відстань до двохсот кілометрів, двісті кілометрів дальності. Так, так.
Ми бачимо, що росіяни зараз все більше використовують дрони, особливо в районі Балтійського моря, і Росія стає дедалі агресивнішою. Зараз Чорноморський флот Росії проводить навчання тут, і вони заявили, що використовують близько сорока військових кораблів і значну кількість морських піхотинців у цих військових навчаннях. З вашої точки зору, чи є ймовірність, що Росія розпочне повномасштабну війну на Балтійському морі? І які плани Росії щодо використання своїх дронів на вашій території?
Ну, я думаю, це лише питання часу. Це, по суті, так, е, е, так. Якщо у росіян щось є, ми знаємо, що вони швидше за все спробують випробувати це на нас. Я думаю, у цьому немає жодних сумнівів, і тому ми повинні готуватися. Щодо дронів, звісно, це те, що може бути використано у, як ми це називаємо, гібридному сценарії, де, звичайно, вони будуть заперечувати і е-е, відмовлятися від причетності та подібних речей. Тому я вважаю, ми маємо бути до цього готові.
І е, е, ми бачимо, що там використовувалися й інші пристрої. Чи можете ви розповісти більше про концепцію цього? Це не завжди, вибачте, просто стояти поруч із цим.
Але ми також розробили концепцію, за якою можна розміщувати
And uh, we see another device which used in there. Can you say more about the concept uh, of uh, it's, it's, it's not, sorry, sorry, sorry.
Б П Л А на і використовувати катамаран як маневрову платформу і таким чином здійснювати доставку.
Sea drone.
Тоді вони можуть впливати на узбережжя на значно більшій відстані. Ось так.
Існує велика проблема з російськими тіньовими флотами, і це повністю залежить від перевезень тут, у Балтійському морі.
Yeah. Yeah.
Близько вісімдесят відсотків російського транспортування нафти йде до країн Балтії.
Yeah.
І ми чули заяви від уряду Данії, що вони розглядають можливість у певний момент закрити
There is a big problem with Russian shadow fleet, uh, and uh, it completely depends on uh, shipment here in Baltic Sea. It's about eighty percent of Russian uh, oil transportation goes to Baltic Sea.
їхнє море. І ймовірність того, шанси росіян, тіньовий флот зможе пройти.
And uh, we heard uh, remarks from uh, government of Denmark that they are considering at some point to close uh, their sea and uh, uh, the, the, the chances of Russian shadow fleet to go through.
У такому випадку, якою була би відповідь Росії? Адже нещодавно ми бачили, як вони використали військовий літак проти естонського флоту, коли естонський флот намагався зупинити російський танкер з тіньового флоту.
In this case, what would be the response of uh, Russians?
Ні, я думаю, що в основному ми маємо усвідомлювати, і мені здається, що цього недостатньо.
Because recently we saw how they used the uh, warplane against uh, Estonian Navy, and uh, Estonian Navy tried to stop Russian uh, black shadow fleet.
Лише певні декларації Е Е. Політика – це Евіа, Росія це випробує. І тому, якщо ми, чи то як уряд Латвії, чи то як НАТО, щось оголошуємо, я вважаю, що ми повинні мати змогу це забезпечити. Ми повинні мати можливості, щоб дійсно це забезпечити. Інакше це не спрацює і зробить ситуацію навіть гіршою. І тоді я думаю, що насправді дрони дають таку можливість навіть у випадку з тіньовим флотом. Ви можете контролювати і, якщо захочете, забезпечити виконання. Але якщо йдеться про дрони, найважливіше, як на мене, це знати, що у вас є можливість знищити. І це дуже багато.
Ви, мабуть, бачили багато відео використання українською військовою розвідкою, як вони атакують і вражають російські військові кораблі в Чорному морі, особливо українські дрони.
Так.
Магура, які використовує ГУР, основний оператор розвідки. Які для вас уроки отримані щодо використання великої кількості морських дронів і їх масованої атаки, коли близько десяти-п'ятнадцяти з них атакують одну і ту ж ціль, так?
Probably you saw a lot of videos of usage by Ukrainian military intelligence, how they uh, attack and hit uh, Russian uh, uh, military ships in, uh, in the Black Sea, especially Ukrainian used by
Я вважаю, що це дуже цікаво, те, що роблять українці. Я думаю, це повертає нас до тих технологій, які у вас є. І це, на мою думку, також свідчить.
What are the lessons you learned about uh, usage of uh, many, uh, many sea drones and their massive attack when uh, about ten, fifteen of them are attacking the same target?
Що вони написали, так? І їм потрібно інтегрувати як морські, так і повітряні можливості разом, а потім застосовувати їх. В основному, я думаю, що той час, коли у вас були повністю окремо авіація і флот, вже минув. І тепер потрібно більше звертати увагу на інтегровані можливості та протидію інтеграції. Відповідь.
Дуже вам дякую.
Так, дякую, дякую.
На саміті було представлено українські дрони «Лелеку» та «Булаву».
Отже, ми маємо змогу зараз поставити питання Вадиму Барткову, маркетинговому директору компанії «Девіро», українському виробнику відомих, я би сказав, уже сьогодні не тільки в Україні, але й в усьому світі, систем Б П Л А, «Булава» і «Лелека». Вадиме, вітаю.
Вітаю.
Сьогодні ми на саміті у Латвії, де виступають прем'єр-міністр, міністри оборони Латвії, Нідерландів, Сполученого Королівства. І всі вони кажуть про те, що ключове завдання на сьогодні зберегти технічну перевагу Збройних сил України над противником, який має більшу можливість на зараз масового виробництва. От е, ті дрони, які ви активно виробляєте, ми їх активно використовуємо в Збройних силах з дві тисячі двадцять другого року. Наскільки вони на сьогоднішній день здатні вирішувати завдання зі зміною, з урахуванням зміни обстановки, яка повністю змінилася за останні три роки на фронті?
А, дякую за запитання. А, так, звичайно, якщо казати взагалі про розвиток технологій в Україні, за ці останні три роки вони дуже змінилися. І а, ми вже зараз бачимо, що а, викристалізовується така вже індустрія дронів в Україні, вона вже має свої певні риси. А, і головні переваги заключаються в тому, що не тільки потрібно мати технологічний перевіз, ще треба мати і сервіс, ще мати треба і навчання і тому подібне. Так, зараз ми, скажімо так, виробляємо дуже ефективну зброю. І це зброя ураження, саме точкового ураження, це бригадний рівень. Прямо за вами знаходиться наш новий продукт «Булава». І що це за технологія? Це нове покоління ударно-розвідувальних комплексів. Тобто це вже повністю закритий цикл. Тобто раніше, якщо ми знаходили ворожу ціль, передавали координати та наносили ураження артилерію, зараз ми цього вже не робимо. Зараз ми полюємо на ворога, полюємо його завдяки нашій булаві, і а, вона виконує а, місії по ураженню а, дуже таких смачних жирних цілей. Там, наприклад, РЕБ. А, до речі, чому РЕБ? А, коли ми працювали над цим продуктом, він задумався як саме для ураження по РЕБу. А, наприклад, у нас а, стоїть дуже гарна система від наших британських колег, з якими ми інтегрували її, і вона може уражати цілі РЕБ, тобто знаходити їх і уражати. Але це тільки частина. Ми зараз працюємо над тим, щоб збільшити і бойову частину, збільшити і дистанцію для ураження. Зараз ми літаємо на сорок-п'ятдесят кілометрів у глиб фронту, а навіть якщо ми використовуємо нашу лелеку не тільки як розвідувальну частину, а ще як і ретранслятор, то вона може сягнути і до сімдесяти п'яти кілометрів. І це дуже неприємно для нашого ворога, але ми тішимося, наші хлопці тішаться, коли ми бачимо ці результати. Цих відео вже багато, тому, якщо повертаючись до питання, технології сьогодні вирішують все. І наше завдання – утримати ці технології. Якщо ви бачили, дуже було, було багато новин про те, що зараз орки нас доганяють, нас по технологіям. Можливо, це у якійсь мірі і правда, але зараз потрібно перше – це зосередитись саме, які види озброєння нам потрібні у дронах. По-друге, потрібне фінансування. І, на жаль, ми знаємо, що зараз держава не, не спроможна в такої кількості надати а, а, фінансування, і тому ми зараз тут. Будь ласка, дивіться, що ми можемо, і ми це робимо для України в Україні.
Якщо ми порівняємо, як еволюціонувала лелека з дві тисячі двадцять другого року, в чому зараз її основні переваги?
А, тобто зараз вже третя модифікація лелеки. І а, це дуже добре, тому що а, майже дев'яносто відсотків усіх бригад, що знаходяться на, на лінії фронту, вони використовують лелеку, а, і вони а, а, розуміють перевагу лелеки. А, вона, а, ми не кажемо зараз про час, який вона може провести у повітрі, ми кажемо про ефективність. Тобто зараз найефективніший той літак, який повертається, ну, якщо ми кажемо про розвідку, да? Тобто, якщо вона може а, працювати під ребом, це той ефективний продукт, який потрібен зараз на фронті. Тому ми кажемо, що лелека, вона вміє, вона може а, літати під ребом, а, вона вміє і може а, працювати як єдина екосистема з а, баражуючим а, а, боєприпасом, тому ось в цьому наша перевага. Тобто це початок нової екосистеми а, на полі бою серед дронів.
Ну, але зараз ми знаємо, що перевагу на полі бою мають в першу чергу малі системи з невеликою дальністю ураження, в першу чергу за рахунок своєї низької собівартості. Ваша компанія займається виробництвом чи планує виробляти менші, скажімо так, пташки, які будуть набагато більш дешевшими і відповідним чином вони будуть доступніші для закупівлі?
А, Так, я можу сказати, що а, у нас є така практика, що усі наші новини першими дізнаються орки на полі бою, нехай це так і буде для них сюрпризом, але компанія розвивається, а, ми одна з найбільших компаній, ми вкладаємо в ар енд ді, я точно знаю, що найбільшу а, кількість і сил, і коштів, а, тому нехай чекають сюрпризів.
Ну, тим не менше, противник теж не стоїть на місці і дуже активно розвиває свої технології, в тому числі використовуючи те, що робимо ми або наші партнери для НАТО. Як би сформулювали, що нас чекає на полі бою в дві тисячі двадцять шостому році? Що буде наступним новинками, куди ми рухатимемося? Чи це буде більш широке застосування штучного інтелекту, коли рої дронів атакуватимуть одразу, скажімо так, одну і ту саму ціль, що гарантуватиме навіть в випадку збиття якихось них все одно остаточне ураження? Чи, можливо, ми рухаємося взагалі там в іншу сторону, коли зараз перевагу будуть надавати не Б П Л А, а наземні системи ураження, знову ж таки, да? Е, ніхто ж не заважає використовувати, от ми бачимо тут програми, е, такі платформи не тільки для евакуації, мовно кажучи, робот наземний може під'їхати ближче до позиції ворога і запустити Б П Л А і повернутися назад таким чином. От, чи це матиме сенс далі?
Так, так, як ви бачите, булава, вона зараз стоїть на стенді, але трошки, якщо сказати про те, як вона запускається, вона запускається з пневмокатапульти, і цю пневмокатапульту можна встановити як на дрон наземний, так можна поставити і на дрон надводний. Тобто, і це в нас теж є в планах, і ми розуміємо, що така можливість є. Якщо повернутися до питання, то а, ми хоча і літаємо у небі, але ми приземлена компанія і розуміємо перспективи інтелектуальної а, ей ай, застосування а, штучного інтелекту, застосування дронів. На жаль, на превеликий жаль, на сьогоднішній момент в, на українському фронті це неможливо. Ми будемо думати, рухатись у цьому напрямку, але будемо реалістами, зараз це неможливо. Якщо казати про наземні дрони, так, ось це в цьому перспектива, ми в цьому теж бачимо перспективу. І ще раз повторюся, що ми на першому етапі, перший крок єдиної екосистеми. Тобто, якщо лелека може використовуватись як а, а, повітряний командний пункт а, для виконання бойових задач для інших роботів, наземних, надводних, тобто це саме і є а, та перспектива, яку ми розглядаємо. Чому ще раз? Тому що наша система може літати під ребом. Те, що зараз заважає найбільше а, усім дронам. Тому використовують оптоволокно таким чином. Тобто так.
Також під час саміту дронів відбувся воркшоп із збирання та розбирання дронів.
Що тут зараз відбувається?
Тут проходить дрон саміт. І тут ми показуємо, що саме ми вміємо робити з нашими дронами, і можемо детально подивитися, з яких саме сторін і який саме дрон прилетів чи був використаний. Наприклад, це дозволяє краще зрозуміти ситуацію. І тут дуже цікаво, бо зараз буде таке, що ми самі будемо робити дрони і будемо цьому вчитися.
Чи означає це, що ви думаєте про кар'єру військового або оператора дронів у майбутньому?
Так. Я хочу бути пілотом дронів або літаків, тому що це дуже цікаво.
Військову чи?
Військову, так, бо з самого раннього дитинства я надзвичайно сильно люблю літаки і автомобілі, але особливо літаки. Я вже зараз ходжу на підготовчі курси для майбутніх пілотів, і в шістнадцять років у мене буде дозвіл, щоб я міг самостійно літати на справжньому реальному літаку. Це моя велика заповітна мрія.
Що ви знаєте про війну, яка зараз триває в Україні?
Я знаю про війну, яка зараз відбувається в Україні, і розумію, що це дуже небезпечно, і що це вже треба, ну, якнайшвидше припиняти. Це, це дійсно важливо.
Так, розумію. Зараз ми побачимо тут багато дітей, які е, щось роблять із цими дронами, і виглядає так, що, можливо, через десять-п'ятнадцять років ці діти вже будуть офіцерами у війську польському або у війську Латвії, і це означає, що вони будуть воювати з росіянами. Чи боїтеся ви, що Росія піде на Польщу, на Латвію, і тоді війна буде тут, на цих територіях?
Ні, чесно кажучи, я не боюся, бо знаю, що наші війська дуже сильні, і ми впораємося з цим.
Дуже дякую, пане.
Нема за що.
Чи здається тобі трохи дивним, що діти твого віку, які зараз живуть у Латвії, Україні, НАТО, мають стикатися з війною? Тому що те, чим ти займаєшся, це все одно безпосередньо впливає на війну в Україні.
Я думаю, це трохи гірко, але не зовсім.
Водночас ми ж навчаємося, адже саме зараз, тож...
Якоюсь мірою.
Так.
Чи бачиш ти наслідки е, російсько-української війни тут, у Латвії, для людей, для дітей твого віку?
Ні, я не впевнений.
Не дуже сильно?
Так.
Яка, на твою думку, найбільша небезпека з боку Росії?
Важко знати, чи вони дійсно прийдуть за нами, наприклад, сьогодні або, можливо, завтра. Тому ти ніколи не можеш бути впевненим у цьому, і завжди залишається певна невизначеність.
Так. Але ти ж точно знаєш історію Латвії. Так. Якою була ситуація під час окупації Радянським Союзом? Що, ну, твої батьки чи дідусі і бабусі розповідали тобі про найстрашніше під час окупації росіянами в Латвії?
Хм, російські?
Здається, вони казали, що росіяни були агресивними. Там наче не було справедливості чи щось таке.
Пане Олександре, ви самі з Харкова, ви сказали?
Так, я з Харкова.
Ви застали початок війни, я так розумію, там побачили все це?
Так, я бачив це на початку війни, я прожив там два місяці, але потім е, мати сказала, що треба вже діяти, ну, дій, дійствовані.
І ви виїхали з родиною до Латвії зараз?
Так.
Зараз ви навчаєтеся в, я так розумію, місцевій школі, і ви є скаутом. Оцей знак на вашому, на вашій руці, що він означає?
Е, Цей знак означає, що я приєднався до латвійської групи е, молодої гвардії. Ну, у мене було бажання приєднатися, тому що я думаю, може е, повернутися на свою е, рідну.
Ви бачите, що зараз кожного дня росіяни використовують ракети і дрони для завдання ударів по вашому Харкову. Чи ви знаєте, яким чином ми можемо все це зупинити?
Ні, на жаль, я не, не знаю на це питання відповіді, тому, ну, треба боротися до кінця.
Чого ви хочете для себе? От зараз тут відбувається воркшоп, де ви і ваші колеги збираєте, розбираєтеся з дронами. Чи ви думаєте про кар'єру того, щоб самому стати оператором дронів?
Я думав про це, ну, це дуже гарна ідея, мені подобається займатися з електроникою, там, е, ну, всі початкові ці завдання з дронами. І теж приєднався до е, дроновських виробництва.
Дуже багато гарних операторів дронів виходять з геймерів, ті, хто грає в шутери, ці різні програми. Чи ви захоплюєтеся комп'ютерними іграми?
Так, захоплюю.
Що граєте найбільше?
Я грав е, в C S G O два. Класна гра, мені подобається. Гра, ну, треба проявляти свою реакцію, е, головний мозок та й думати, що треба використовувати, як використовувати всі інші предмети.
От ваші однолітки тут, в Латвії, з якими ви спілкуєтеся, і вони вас, певно, запитували про війну, як все це відбувається. Як ви думаєте, наскільки вони вже готові психологічно до того, якщо війна почнеться тут?
Я думаю, вони ще до того психологічно ще не готові, ну, тому що вони, ну, ще не бачили цього. Вони думають, що це може просто так подумати, але насам, насправді це дуже важко зрозуміти.
Чого ви хочете для себе і для своєї родини найбільше?
Хочу миру та й спокою.
Загалом на міжнародному саміті дронів свої новітні безпілотні технології представили сто компаній із шістнадцяти країн.